Тобі, Павло, благословень.
Дякую. Доброго ранку, дорога Церква Христова, Церква Благодать. Я вас всіх вітаю і дійсно дуже радий бути сьогодні тут з вами, поділитися словом, зі мною моя дружина і синочок Тимофій. Писання каже, що у праведного багато скорбот. Псалом тридцять три двадцять, він каже так. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. І дійсно, в житті дітей Божих багато є скорбот, багато є випробувань, багато труднощів, з якими ми стикаємось. Кожен з нас ми проходимо свої такі долини смертної тіні. Кожен з нас ми проходимо якусь свою гефсиманію в деякому смислі цього слова. В когось загинули близькі рідні на війні, хтось на рак хворіє, когось мобілізували чи ще мобілізують, можливо, і це теж випробування. Когось відправили на нуль, хтось втратив чоловіка, дружину, батька, сина і так далі. І це реалії нашого життя. Це невід'ємна частина нашого життя. Ми стикаємося з цими скорботами і труднощами. Недавно я мав спілкування таке братерське, дружнє з одним братом, який проходив у нас реабілітацію. Він живе в містах Сарни, він в місті Сарни живе, от, і він віруючий брат. Він ділився свідоцтвом того, як він служив для одного нашого брата, який був онкохворим. Коли підірвали Каховську ГЕС, було дуже багато біженців, звідти з околишніх міст Херсона повиїжджали всі, і ось Олешки – це те село, в якому проживав цей чоловік. Вони приїхали в Сарни, і ця сім'я сарненська, вона їх, вони їх прийняли. Це була багатодітна сім'я, в ній було аж вісім діток. І цей батько, от в затоплених Олешках, там в них залишилося все. Ця сім'я, яка була біженцями, в них залишилось там все. Дім хороший, залишилось абсолютно все майно.
їхній затишок і побут. Батька була майстерня своя по дереву, він був майстром, там займався, для всіх робив, і таким чином він заробляв для своєї сім'ї. Всі приємні ось ці спогади, це дім вони будували, там росли їхні діти, там народжувались їхні діти. І це все залишилось там. Ось через три місяці, як вони переїхали в Сарни, ці біженці, цей батько їхній, він захворів, дуже сильно перехворів, дуже важко хвороба протікала. Ось. І після хвороби, десь через певний час, йому знову стало зле. Знову почала підніматися дуже висока температура. Ну і почали ж вони ж обстежуватися, що ж таке. Виявилось при такому детальному обстеженні і перевірці, була виявлена в нього саркома лімфатичних узлів. За сім місяців його не стало. Він п'ять місяців пробув в онкодиспансері, і йому потім сказали для його сім'ї, ну, забирайте його, щоб ви могли з ним трошки хоч побути, йому взагалі там залишилось трішечки, буквально там якихось пару тижнів давали. І ось коли він був вдома на протязі останніх двох місяців життя, цей брат Сарн, він приходив і служив йому, той, хто ділився зі мною свідоцтвом цим. Він бачив цю всю картину, і він допомагав йому в фізичних потребах, в його духовних потребах. Вони разом читали, вони разом молились з цим братом. Ось, і він розповідає, як цей батько, він готував свою сім'ю, ось цих вісім діток, які були, дружина, це все вони разом, і він їх, як він готував їх до того, що скоро його просто не стане. Він їх втішав, він казав: дорогенькі мої любі, не переживайте, я йду з миром, ми всі разом там з вами на небі зустрінемось. У мене питання ось, де він взяв силу бути таким перед лицем оцих страждань, які його чекали? Де він взяв силу не впасти в такий відчай, знаєте, як він міг в таких скорбних обставинах, він помирає, вісім діток біля нього, дружина, все там залишилось, життя змінило хід взагалі, рак. І він потішав в цих скорботах ще їх. Тема моєї сьогоднішньої проповіді називається «Перед лицем страждань». Перед лицем страждань. Дуже напружений момент в житті Христа.
Він розуміє, що через декілька годин йому доведеться пити чашу Божого гніву, йому доведеться перетерпіти такі духовні, моральні і фізичні страждання. І це все за гріхи людей. Він звертається в такій молитовній, за молитовною підтримкою до своїх найближчих друзів, до учнів. І він каже так: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залиштеся тут і попильнуйте». Вони не змогли. Вони позасипали. Ісус на самоті, Він молиться, Марка чотирнадцять тридцять шість, і він каже так. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливо. Пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого хочеш ти». Отож, дивлячись сьогодні на цей текст, ми розглянемо з вами три складові, які допоможуть нам гідно пройти страждання. Ми розглянемо ось ці три складові, які допоможуть для нас гідно проходити ті страждання і випробування, які трапляються на шляху нашому життєвому. І перша складова, яка допоможе нам долати гідно страждання, це близькість з Отцем. І благав він, Авва, Отче. Ми бачимо, що перед, перед лицем ось цих страждань і залишеністю друзями Христос, Він шукає молитовної підтримки, і Він молитвою пригортається до свого Батька Небесного. В ось цей момент напруженості, залишеності друзями нікого нема. Він сам на сам з цими випробуваннями, які доведеться йому пройти. І він обіймає свого Батька Небесного, він прижимається молитвою до нього. Йому потрібні сили для того, щоб це все здолати і пройти. І він називає Бога, знаєте, як таточко. Це дуже-дуже близьке таке звернення. В Ізраїлі діти, коли звертались, так і в нас також, коли діти звертаються з таким зверненням, вони виказують таке почуття ніжності, таке почуття близькості, почуття любові до своїх батьків. Коли мій син до мене так звертається, таточко, я розтаю повністю. Мене це так умиляє, це таке близьке, ніжне звернення. І знаєте, ніхто так нас не розуміє, як наш Батько Небесний. Ніхто так нас не розуміє в ось ці моменти страждань, як наш Батько Небесний, бо Він знає, що довелось перетерпіти Його Сину. І коли в нас таке трапляється, перше, що ми повинні робити, це та складова, яка допоможе для нас гідно проходити, це в молитві прижиматися до свого Господа.
Пам'ятаєте слова Іова, коли він відповідає своїм друзям в скорботі, які він знаходиться в скорботі великій, друзі прийшли його душеопікати, і він каже, я, я чув багато такого, жалюгідні утішителі ви всі. Але це, друзі, не значить, що ми не повинні підтримувати один одного. Це значить, що якщо ми не знайдемо ось цю підтримку в Бозі, то ніхто з людей нам її не зможе дати. Навіть самі близькі, навіть самі рідні люди і близькі друзі, вони не замінять тієї втіхи і того розуміння, яке дає нам Господь. Муж по серцю Бога Давид, він також в псалмах, він багато разів описує ось цей момент, коли він звертається, коли він на грані смерті і в часи таких важких страждань, випробувань він звертається до Батька свого Небесного. Псалом шостий, третій, четвертий вірш. Він каже так: «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки». Псалом дев'ять, чотирнадцять також, також схоже. «Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників. Ти, що мені підіймаєш, Ти, що мене підіймаєш із брам смерті». І ми бачимо, що Давид також в ці часи скорботи, трудностей і випробувань він прибігає в молитві до Бога і просить милості Його. Він шукає ось цієї милості від Бога. Чому не зачерствіло серце молодого юнака, якого продали рідні брати в рабство? Як він встояв, молодий юнак цей, перед лицем ось цих всіх скорбот, труднощів і випробувань, які були в його житті? Погляньте, як він достойно, Йосип, відповідає братам, які прийшли до нього на поклін і були у великому страху, що він їх знищить. На той час вже Йосип пройшов зраду, страждання, несправедливу тюрму і Буття, книга п'ять двадцять. Погляньте, наскільки достойна відповідь тієї людини, яку зрадили, принизили, продали, яка несправедливо була в тюрмі, і це він пройшов від юнацтва свого. Як він не зламався перед цими всіми трудностями і випробуваннями, які його чекали на шляху.
Ви задумували, він каже до братів своїх, вони бояться, ви, ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. І ось ці, ніщо інше, як ось ці близькі відносини з Богом, які мав Йосип, вони дали йому сили побачити ось це Боже провидіння, яке Бог допустив. І достойно пройти і прийняти оці всі випробування і труднощі, і пройти спокуси, які трапились. Ось ця близькість з Богом, вона дала йому сили пройти і подолати це все, і гідно відповісти, і гідно поступити відносно своїх братів. Читаючи Слово Боже, читаючи Євангеліє, друзі, ми бачимо, як наш Господь, Він постійно усамітнювався, Він постійно був в молитовній близькості з Батьком, тому що йому потрібна була сила для служіння, йому потрібно було підбадьорення, Христу потрібна була втіха і так далі. Друзі, так само нам потрібно зростати в ось цій молитовній близькості з Богом. Молитва, вона наближає нас до Бога. І таке близьке молитовне спілкування з Богом, воно дає нам сили зустрічати оці всі труднощі і випробування лицем в лице і гідно проходить їх. Близькість з Отцем, молитовна, вона дає нам сили проходить випробування гідно. Наступна складова, яка допоможе нам гідно проходити випробування, що трапляються в житті, це довіра Отцеві. І благав він, Авва Отче. Він каже так, тобі все можливе, тобі все можливо. Другими словами, Боже, ти все контролюєш, тобі все можливо, це довіра Отцеві. Ісус повністю довіряє Богу. Ісус знає, що Бог, Він має силу і має владу звершити спасіння людей якимось іншим чином. І Він звертається, але мовчання неба без відповідь, вона показує, що іншого шляху нема, тільки такий. Таким чином, через страждання і смерть Христа має звершитися план спасіння і план викуплення. Хоча Христос просить, хай минує мене ця чаша. І тому, друзі, для тих, хто не в мирі з Богом, я хочу сказати, що іншого шляху спасіння, примирення і прощення, як тільки через Христа його нема. Нема іншого імені під небом, яким людина могла б спастись. Нема іншого шляху, тільки повірить в Христа і віддати своє життя йому в руки. Сьогодні багато людей, вони кажуть, ми віримо в Бога, ми віруючі. Але знаєте, насправді це означає, я вірю в Бога, просто визнання того факту, що Бог існує. Просто визнання того факту, що Бог існує. Але насправді це не спасаюча віра. Цього недостатньо для того, щоб мати спасіння. Черговий раз я балакав з одним із своїх замовників про спасіння, про Євангеліє. І він каже: Павло, я щиро віруюча людина. Просто я, каже, вірю тут, всередині, в душі. Я запитав його, Павлович, кажу, а як ваша віра, вона відображається в вашому житті? Чи є вона дієвою? Чи це просто визнання факту, що є Бог? Чи відображається якось те, в що ви вірите в практиці вашого життя? І знаєте, відповіді не було. Я кажу, що Слово Боже, воно вчить тому, що спасаюча віра, вона має таких, такі характеристики, одні з основних – це змінене ставлення до гріха. Коли людина перестає любити гріх, вона його ненавидить. Це є ознака того, що людина увірувала. Вона змінює, спасаюча віра, ставлення до слова. Якщо раніше е, я не рахувався з тим, що каже Бог через своє слово, і не любив його, і не хотів його читати, то коли Бог дав я спасаючу віру, людина влюбляється в Писання, їй приємно бути в, в Слові Божому, їй приємно розмірковувати. І я пояснюю йому, керівництво серця мого, воно змінюється. Якщо я кажу, що я маю спасаючу віру, то вже не я вирішую, що добро, що зло в моєму житті і як мені жити. Як сьогодні ми чули, вчення Ігор читав. А, а визначає Бог. Не я вирішую, як мені жити і як поступати, а Христос. Така тема, що я не грішніший, чим всі інші, у Бога вона не пройде. Я не грішніший, я не гірший, чим всі інші. Кажу, Павлович, цього недостатньо для того, щоб мати спасаючу віру. Вам потрібно просто примиритися з Богом. Віруючі люди, ми зараз говоримо про другу складову, яка допоможе нам пройти, проходить і гідно зустріть оці всі випробування, це довіра Богу. Довіра Богу. І віруючі люди, вони довіряють ось цьому Божому провидінню в їхньому житті. Ми віримо, правда, що Бог, Він відносно нас не помиляється. І все, що трапляється в нашому житті, в житті, в житті дітей Божих, це діє для нас на добро.
У нас один брат, його мобілізували, Саша Копил. І коли він попав на полігон, там навчання, він каже, знаєте, браття, тут в мене виходу іншого нема. Я, каже, встаю, молюсь, іду, молюсь. Я, каже, настільки близько до Бога в цих випробуваннях став. Моя довіра Богу, вона, ну, я побачив її в практиці. Мені, каже, нема на що надіятися, не на знайомих, що мене завтра постійно покупателі приїжджають, забирають людей, постійно там ця така напруженість, то туди, то туди їх посилають. І він каже, можливо, наступного разу мене заберуть. І він в цих випробуваннях, він прижався молитовно до Бога, і він каже, я, в мене молитви ще такої не було ніколи. Постійно, я, каже, в цій відчуваю цю залежність від Бога. Підставою наших сподівань, нашої довіри для Бога є ось ці Божі обітниці, які в нашому в Божому Слові, які для нас Бог залишив. Він люблячий батько, і нам потрібно нагадувати, друзі, для себе, що Він за нас дав свого Сина. Це дає нам підставу для довіри, тому що якщо Він Сина не пожалів за нас, наскільки ми цінні для Нього в Його очах. І Бог, Він, як про нас, про своїх дітей, Він турбується, нам потрібно вчитися довіряти Йому в цьому. Він не бажає зла своїм дітям. І Він ніколи не дає випробувань, як я казав, уже повторюю, що більше, чим ми можемо перенести. Він помічник, Він завжди поруч, Він порадник, Він той, хто втішає. Чим більше ми знаємо Божих обітниць, чим глибше ми розуміємо характер Бога, чим більше ми занурюємося в Писання і маємо ось таку близькість, тим більше ми маємо стійкість у цих випробуваннях, які трапляються і стражданнях. Пізнаючи Бога, пізнаючи Його характер через Його Слово, ми зміцнюємося в довірі Йому. І навпаки, коли ми не знаємо, що Бог обіцяє, ми не знаємо, ми мало знаємо Його рис характеру, нам важко довіряти, тому що в нас немає підстави для наших сподівань. І саме Слово для нас Бог залишив своє, щоб ми могли розуміти Його, щоб ми могли збагачуватись в ньому. Коли ми перебуваємо в цьому біблійному вченні, наша довіра стає вона міцнішою. Це друге, що допоможе нам проходити випробування. Друга складова – це довіра Богу. І третя складова, яка допоможе гідно проходити нам випробування, це покора волі Отця. Покора волі Отця.
Третя складова. Він каже так: пронеси мимо чашу, а проте не чого я хочу, але чого хочеш ти. І ми бачимо, що Христос, Він повністю погоджується з тим, що Бог робить в його житті. Він покоряється волі Божій. Ісус просить, що якщо можливо, пронеси повз мене, але хай буде воля Твоя. Проповідь Євангелія апостолам, вона коштувала життя. Бог визначив їхню місію, що вони будуть іти і проповідувати, але їм це буде вартувати життя. І оця, це смирення і покора Його волі, вона дає нам силу стояти, протистояти в цих стражданнях. Вибір по духу, а не по плоті, він робить нас міцнішими. Я вже цитував з Йова, коли він, коли Йов каже, що чи ми будемо приймати від Бога тільки добре, чи а злого не приймемо. Тобто страждання – це невід'ємна частина Божих, Божого провидіння в нашому житті. Христос теж так само каже, пам'ятаєте, мене гнали і вас будуть гнати. В світі ви будете мати що? Скорботи. Всі, хто хочуть жити благочестиво, будуть гонимі. І за ім'я моє вас будуть гнати. Христос також каже, що тісні ворота і вузька дорога, яка веде в Царство Небесне, друзі. Це те, з чим ми будемо обов'язково в своєму житті стикатися. Скорботи, трудності, випробування, які в нашому житті трапляються, їх абсолютно повністю контролює Господь. І Він є любящим батьком. Петро каже так, в першому Петра чотири, дванадцять, тринадцять, він каже: улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселились. Ті, хто покорилися волі Божій, і ті, хто проходять ось ці всі страждання, вони звеселяться при з'явленні нашого Господа.
Ті, хто скорбі терплять тут, вони, коли Христос прийде, вони возрадуються і возвеселяться. І ось те, про що ми з вами говорили, це покора волі Отця, покора Божому провидінню, смирення, вибір по духу, коли ми вибираємо, вона дає нам силу проходити ці всі випробування і труднощі, які трапляються в нашому житті. Ми сьогодні з вами, друзі, розглянули три складові, які допоможуть нам встояти перед лицем страждань, які дадуть нам силу гідно проходити ті випробування і страждання, які трапляються в нашому житті. Давайте їх повторимо. Перша – це близькість з Отцем. Коли в вашому житті трапляються труднощі і випробування, ніхто так вас не зрозуміє, як Бог. І в молитві ви можете прийти до Нього, прижатися до Нього, і ви будете мати втіху. Ви будете мати силу для того, щоб проходити випробування. Довіра Отцеві. Коли ми довіряємо, занурюйтесь в Слово, перебувайте в Слові, пізнавайте Божий характер, пізнавайте Божі обітниці для того, щоб в момент спокус, в момент випробувань ви могли міцно на них спертися в своєму житті. І це теж та складова, яка дасть сили проходить гідно випробування. І покора волі Отця. Коли ми молимося Отче, Отче наш, ми кажемо, хай буде воля Твоя, Господи. Да? І коли ми покоряємося волі Отця, коли ми довіряємо Йому, що Він як любящий батько, який дав за нас свого Сина, то це дає нам силу, бо ми знаємо, наскільки сильно любить нас, нас Бог. І Він господствує, Він царює в нашому житті. Коли ми покоряємося, ми проходимо. Бог дає і сили пройти, і благословляє. Я пропоную, щоб ми разом піднялись і помолились за ці речі, щоб ми могли гідно проходити випробування і страждання. Батько наш Небесний, Господи, багато скорбот в житті праведника, але від всіх них Ти даєш позбавлення і проводиш. І ми проходимо часто в своєму житті різні випробування, смерть близьких, рідних, Господи, хвороби і так далі. Ми з цим стикаємося, Господь. І це невід'ємна частина нашого слідування за Тобою, Господь. Я прошу, щоб Ти благословив кожного з нас, щоб ми зміцнились в своєму земному шляху і щоб ми мали ось цю близькість таку з Тобою, Господи, щоб в момент випробувань і труднощів ми молитовно прижимались до Тебе, Таточко.
Я прошу Тебе за довіру нашу для Тебе, щоб ми зростали в розумінні Твого характера, в розумінні Твоєї особистості, в обітницях Твоїх, щоб в нас була підстава в ці моменти, на що спертися, щоб ми могли довіритися Тобі, і для цього нам потрібно близько знати Тебе, Господь. Допоможи нам завжди бути покірним Твоїй волі і приймати, Господи, все як з Твоєї руки. Тому що Ти Сина дав за нас, Господи, і Ти нас так любиш, Господь, що ніколи Ти не даєш випробувань більше, чим ми можемо знести. Ти їх всі даєш, щоб ми уподобились Христу і з довірою, прижавшись до Тебе, покорились волі Твоїй і проходили це все. Тому що через наші страждання видна слава Твоя, Господи. Дай нам сили гідно це все проходить в житті, і щоб в цьому прославилось Твоє святе ім'я, наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.